Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні у нас наболівша всім тема підробки. Сьогодні вперше на каналі у нас представник компанії Syngenta Дмитро Скудар. І далі про це все у нашому відео.
Вітаю, Станіслав. Дякую тобі, що запросив. Дійсно, я погоджуюсь з тобою, що ця тема дуже-дуже важлива, особливо зараз, коли розгар сезону, обробка садів, обробка наших городів, і люди дуже часто обпікаються на тому, що купують підробку. І я в першу чергу хочу подякувати тобі, бо на твоєму каналі дуже багато відео, які розкривають, як боротися з підробками, як відрізнити їх. Я сподіваюся, що ми сьогодні ще доповнимо більше інформації по цьому питанню.
Друзі, не будемо гаяти ваш час, приступаємо до першого питання. І питання, Діма, у нас стоїть в тому, як відрізнити оригінал від підробки.
Стас, дякую, що передав мені слово. Сьогодні у нас є на цьому столі, як сказав Станіслав, і оригінальна продукція, і підробка. Я думаю, саме явний приклад підробки – це препарати, які розфасовуються в ампули. Хочу, щоб всі запам'ятали на все життя, в Україні заборонено фасування і продаж засобів захисту рослин в медичній тарі. Саме так, ампула – це є медична тара. Вона дозволена тільки для наших медиків. Тому, якщо ви десь бачите медичну тару, от бачите, Актелік написано. Ну, це 100% не Актелік, адже компанія Syngenta є власником цього бренду, і ми ніколи не робили і не робимо, і не будемо робити фасування медичної тари свої препарати. І от на столі у нас є пара варіантів Актеліка, є ще один Актелік. Так само тут всередині, якщо пощупати, там знаходиться у нас ампула. Це все є підробками. Оригінальний Актелік має ось такий вигляд, вигляд пакетика 6-грамового, це те, що найменше фасування. Далі я би хотів, щоб ви звернули увагу на препарат Voliam Flexi. Компанія Syngenta виробляє інсектицид Voliam Flexi мінімальним фасуванням 1 кг. Тобто, я хочу вас запевнити в тому, якщо тут написано Syngenta, то це обман. Це не є засобом захисту рослин від компанії Syngenta, адже в фасуванні книжечки ми ніколи не виробляли даний препарат. Тому, якщо ви десь його бачите, це є підробка, я вас застерігаю від того, щоб його купувати. Наступне, на що б хотілося б звернути увагу, це препарат Ридоміл. Начебто вони схожі. Але теж, якщо побачите, навіть тут неозброєним оком ми побачимо на оригінальному фасуванні перфорація йде по всьому контуру, тобто він запаяний дуже якісно, дуже добре на нашому заводі, однаково по всьому контуру. Тут же, якщо звернути увагу, то видно, що тут кути не 90 градусів, Перфорація йде не повністю по всьому контуру. Наприклад, з цієї сторони взагалі не запаяна, а просто як складена плівка, да й все. Тобто це такі основні перші ознаки, як відрізнити там підробку від оригіналу. Тому що підробники часто не хочуть заморачуватися над виробництвом і от роблять такі штуки. Тому звертайте обов'язково на це увагу. Препарат Switch. Це у нас написано тут 2 грама. Хоча ми всі знаємо, всі, хто користується засобами захисту рослин від Syngenta, ми всі знаємо, що Switch ніколи не фасувався в 2 грама. Мінімальне фасування йде 10-грамовий пакетик. Тут одразу явно видно, да, що це є підробкою. Наступне, на що б хотів звернути увагу, дуже начебто такий гарний і яскравий пакетик препарата Круїзер. У компанії Syngenta є Круїзер, це є протруйником, але він іде в професійному фасуванні. Його використовують фермера на своїх полях. Тут же ж у нас якихось 15 грамів, хоч воно начебто і гарненьке, але це є підробкою. Тут, якщо починати приглядатися, то погода навіть не хоче чути про підробку і все розносить. Якщо звернути увагу, то тут і перфорація, вона неякісна, тобто тут воно навіть не протиснуте до кінця. Тут якісь непонятні чорні полосочки, хоча там на наших препаратах цього немає. Ну, все, просто запам'ятайте, круїзер – це підробка в дрібному фасуванні. Наступний препарат, на який би я хотів звернути увагу, це Теовіт Джет. Це дуже класний фунгіцид на основі сірки з акарицидним ефектом, який обалденно працює по нашим яблуням, який трошки пізніше буде допомагати нам на виноградах. І на нього так само є підробка. Ось, начебто теж дуже схожий, але тут ліпісточок з цього боку. Тут основне, на що треба звернути увагу, це перфорація. Тут же ж вона, як і на всіх наших препаратах дрібного фасування, на всіх пакетиках іде рівненька, по кожній стороні, по контуру, якісна перфорація, де чітко видно серійний номер, дату виробництва. І ось підробка. Тут зверху не зрозуміло, що якісь полосочки, по бокам взагалі немає перфорації, знизу так само. Ну, тобто, явний признак того, що це якась халтура зроблено аби як, аби де. Тому купуйте оригінальний Теовіт Джет. Можливо, хто знає, що в професійному фасуванні у компанії Syngenta є такі препарати, як Prima, як Dialen Super, і колись був такий препарат, як Nural D. Nural D вже взагалі компанія Syngenta зняла з виробництва, і ви його навіть не знайдете і в великому фасуванні, але в дрібному фасуванні, таке як тут на цьому столі, ніколи компанія Syngenta не виробляла ці препарати. Тому, якщо ви бачите Dialen Super, Nural D або Prima, ви знаєте одразу, що це підробка.
Навіть тут можете, якщо ви бачите таке в магазині, то я вам рекомендую такого не купляти і знайти десь інше місце, де придбати оригінальні препарати компанії Syngenta. Ну і останнє, це, мабуть, наш флагман, це той препарат, який вже давно на ринку України, який вже давно всі знають і їм дуже добре користуються. Це Актара. В оригінальному фасуванні в дрібному вона йде 1,4 грама і 6 грамів. І в крупному фасуванні вона йде 250 грам. Якщо ж ви бачите ось такі схожі пляшечки, да, 40 грам або 50, або 100 грам, ви знаєте, що це є підробкою. Навіть якщо вона начебто і гарно зроблена, ви можете побачити, що це є підробка. Навіть якщо ми його там розкриємо, ми бачимо, що всередині різні препарати.
Дім, подякував за цю розповідь, за ці всі порівняння. Ви спеціаліст, я себе, якщо можна, скромно віднесу також до спеціалістів. Ми це знаємо, як розрізнити і де саме купити пересічному громадянину, звичайному дачнику, городнику, бабусі, дідусям. Можете, будь ласка, це розповісти?
Так, дякую за запитання. Дійсно дуже важливо, щоб люди не обпіклися. Ми радимо купляти продукцію компанії Syngenta в рекомендованих магазинах. На сайті компанії Syngenta є перелік рекомендованих онлайн-магазинів і офлайн-магазинів. Ви можете, до речі, якщо у вас є енциклопедія гарного врожаю, можливо, навіть і старого формату, це не важливо. У нас є буквально перша, друга сторінка, і тут ви бачите офіційні дистриб'ютори. Це якщо ви маєте власний магазин і продаєте засоби захисту рослин, то ви звертаєтесь до наших офіційних дистриб'юторів, і там ви будете впевненими, що вас ніхто не підставить і продасть вам оригінальну продукцію. Якщо ж ви все ж таки купуєте собі засоби захисту рослин для обробки своїх садів та городів, купуйте в рекомендованих онлайн-магазинах або стаціонарних магазинах.
Друзі, від себе хочу додати електронну версію, у кого немає такої енциклопедії гарного врожаю. Я посилання залишу, ви просто тиснете на посилання, відкриєте, у вас буде готова підсказка, шпаргалка, як ви її назвете. На другій чи на третій сторінці ви бачите, де придбати перелік рекомендованих онлайн-магазинів. Це перевірені магазини компанії Syngenta, що там підробок немає. Також тут класно, що в кінці є найпопулярніші підробки на найпопулярніші препарати. Також сюди є шпаргалочка, ви можете собі побачити, як виглядає, якого кольору, якої форми гранула. Це все я залишу в описі під відео. І хочу іще одне, Дім, задати тобі, друже, питання. Прийшла людина, взяла підробний той же самий Ридоміл.
Це біда. Це біда, якщо все ж таки вона взяла і вона сумнівається в тому, оригінал то чи підробка. Як ти сказав, в енциклопедії гарного врожаю там також, окрім тої інформації, яку ти назвав, є гаряча лінія. Телефон гарячої лінії може до нас подзвонити, і їй наші колеги допоможуть розібратися в тому, що вона купила. Так само у нас і на сайті є телефон гарячої лінії, ну я думаю, ти і в підписі до цього відео.
Я все це вам залишу, друзі, в описі під даним відео. Всі корисні посилання, всі матеріали, також посилання на ваше відео на каналі. Хоч воно, друзі, потратить свій час, але ж воно дійсно інформаційне. Це від компанії Syngenta.
І обов'язково, коли ви купуєте в магазині засоби захисту рослин компанії Syngenta, просіть сертифікати. Сертифікати на всю оригінальну продукцію в магазині є.
Друзі, сподіваюсь, дане відео вам сподобалось, буде корисним. Від себе хочу подякувати і компанії Syngenta, і Дімі за співпрацю, за поради, за допомогу. Від себе хочу додати, що якщо у вас є питання, не соромтесь дзвонити на гарячу лінію, вам завжди спеціалісти допоможуть. Так що, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, також на компанію Syngenta і нехай росте!
Нехай росте!